Київрада запрацювала, правда, у вигнанні. Місцеві депутати таки зібралися задля одного єдиного питання – ухвалити бюджет. Можливістю скористався й новопризначений голова ка ем де а Володимир Макеєнко. Він був відвертий і намагався всім сподобатися. За голосуванням і бенефісом спостерігала Ольга Кучер.
Цього разу Київрада, офіційне робоче місце якої тепер займають мітингувальники, засідала в скромній залі засідань Печерської райдержадміністрації. За годину до засідання Київської міської ради до будівлі Печерської ер де а прийшла колона і мітингувальників з Майдану. У повному спорядженні й з дрючем самооборона Майдану прийшла контролювати, як голосуватиме Київрада.
Ніхто штурмувати нічого не буде, це є самозахист. Відповідь на можливі провокації.
До натовпу вийшов новоспечений голова ка ем де а Володимир Макеєнко.
Давайте разом підсказуйте вихід.
Новостворений голова К М Д А Володимир Макеєнко, якого призначили замість Попова.
Це не просто. Я вийшов до... Я тут.
Але, виявляється, мітингувальники прийшли саме посприяти ухваленню бюджету.
Ми сьогодні не будемо брати в заручники бюджетників. Бюджетна сесія, я думаю, буде проведена для того, щоб була змога виплачувати їм заробітну плату.
А от всередині райдержадміністрації чатують міліціонери з щитами, касками і кийками. Вони готові обороняти будівлю від штурму. Але, схоже, не доведеться.
Оголошую тринадцяту сесію шостого скликання відкритою.
Держбюджет ухвалили два тижні тому. За законом у Київради сьогодні останній день, аби врадити кошторис міста. На засіданні Київради розглядають лише два питання. Це програма соціально-економічного розвитку міста Києва та бюджет столиці. Аби, бува, ніякого іншого питання не розглянули на засіданні Київради присутні народні депутати від опозиції. І вони прийшли не з порожніми руками, а з пропозицією повернути скасовані дві тисячі десятого року районні ради.
Це є перший базовий крок до відновлення самоврядування в Києві знизу, з районна, з рівня районів.
Дійсно, це вимоги місцевої громади міста Києва. Чому ні?
У самого Макеєнка сьогодні бенефіс. Він кілька разів виходить до журналістів, багато жартує і намагається бути максимально відвертим. На запрошення опозиції обіцяє прийти на культурні вечори до захопленої будівлі ка ем де а.
Я по черзі, якщо дозволите, станцюю спочатку з Тетяною Меліховою вальс, а потім з вами, Галина, в будинку Київської міської адміністрації.
І зізнається, що відмовився не тільки від своєї зарплати, а й від однієї гривні, яку символічно отримував Черновецький. Чи балотуватиметься у мери, не знає.
Доля мене привела туди, де я знаходжусь. Я не знаю, що буде завтра. От я встаю ранком, цілую дружину, дітей, ну, мене перехрестила теща і вперед.
А поки новопризначений столичний градоначальник сповідувався, Київрада, голосуючи руками, таки ухвалила бюджет столиці.
За сімдесят п'ять. Рішення прийнято.
Доходів двадцять мільярдів, витрати на триста мільйонів менші. Майже такий самий, як торішній. Але опозиція каже, цифри надуті.
чотири мільярди гривень, які ми вважаємо, не не надійдуть до бюджету. Окрім цього, додайте десь близько трьох мільярдів боргу, який має бути виплачений. От матимемо дірку в сім мільярдів.
Але сяючу й задоволену бюджетною ухвалою Галину Герегу жодна критика не пантеличить.
Я не бачу такої дірки, я не знаю, звідки він взяв такі цифри.
Ви знаєте, якби я був в опозиції, я би більше нарахував. <laughs>
Ольга Кучер, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.